Шоста година тридцять одна хвилина у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. На Сумщині росіяни прицільно атакували дроном велосипедиста. Чоловік отримав важкі поранення. Це сталося у Великописарівській громаді Охтирського району. Через активність ворожих російських дронів на цій ділянці було неможливо оперативно надати допомогу. Чоловік загинув на місці. До чотирнадцяти осіб зросла кількість постраждалих у Запоріжжі внаслідок російських обстрілів. Серед поранених одна дитина. Ворог вдарив по людній частині міста. Коли поліцейські з екстреними службами надавали допомогу постраждалим, росіяни атакували повторно, внаслідок чого поранення отримали троє рятувальників та патрульний. Одеса поступово оговтується після російських атак цими вихідними. тринадцятого грудня Москва масово обстріляла місто, пошкоджений історичний центр. Тисячі людей без тепла, без світла, без води. Яка зараз ситуація в Одесі? І чи вдалося Одесі хоч трохи вийти практично від повного блекауту? Костянтин Грубич знає, він просто зараз у середмісті. Кость, що відомо, і я не знаю, бачу вже принаймні ліхтарі, це вже хоч якась надія, тому що була повна темрява.
Єгоре, ось буквально зараз диктор оголосила відбій повітряної тривоги. Чуєш? Тому що лише цієї ночі було дві тривоги, шахеди наступають на Одещину. За останні дві доби триста ворожих повітряних цілей обстрілювало Одеську область і саме місто. Лише вчора зранку сто тридцять шахедів. Яка ситуація з інфраструктурою? Усі служби працюють на, на межі своїх можливостей. Ми не можемо показати вам місця прильотів, тому що ворог робить дорозвідку, і це небезпечно, щоб не було повторно. Ну, по транспорту. Приміський транспорт, деякі е, приміські електрички скасовано на роздільну і е, на роздільну першу і в обидва боки не буде курсувати електричка. Також на Подольськ скасовано. Серед міського транспорту не працює електротранспорт. Тролейбуси, трамваї не їздять, але з вчорашнього дня міська влада е, робить усе, щоб замінити електромаршрути е, соціальним транспортом. Тобто на ці маршрути випущено маршрутки, і з сьогоднішнього дня їх стане більше. Працюватимуть в області школи очно. Вони забезпечені, як каже обласна військова адміністрація, генераторами, харчуванням. Там, де це зовсім неможливо, буде дистанційка. Ну, протягом кількох годин ми ще залишаємося в Одесі, будемо вам сповіщати усі останні новини. Але важко.
Та, спасибі, Костя, не прощаємося з тобою.
Але, друзі, вчора ввечері, Єгоре, вчора ввечері запалили е, е, хануку, менору ханукальну.
Так. Так, так, так. О, угу.
З чотирнадцятого до двадцять третього буде вона горіти. І якщо навіть одна свічечка запалюється, то значить світло перемагає темряву.
Це святе, це святе. Обов'язково переможе. Кость, ще не прощаємося з тобою. Як Одеса оговтується від фактично повного блекауту і російських атак. Костя Грубич працює в Одесі, розповість впродовж ефіру. Дякую.
Москва під атакою дронів. Очевидці публікують відео, де чути звуки вибухів. На кадрах видно момент вибуху та димовий слід у повітрі. Ймовірно, це результат роботи П П О. Удар дронів зафіксований на відеореєстратор, проте мер столиці мовчить. Про збиття ще понад півсотні Б П Л А в інших регіонах звітують пабліки Білгородській, Брянській, Тульській, Курській, Калузькій, Рязанській та Воронезькій областях. Губернатор Білгородської області Гладков заявив про ракетний удар по місту і серйозні пошкодження інженерної інфраструктури. Місцеві соцмережі повідомляють про удар по ТЕЦ «Луч». У кількох районах Білгорода сталися перебої зі світлом. Російські війська обійшли з флангів Сіверськ на Донеччині, перерізали логістичні шляхи Сил оборони України та просунулися в межі міста. Ворог намагається заходити в місто малими піхотними групами. Про це повідомляє п'ятдесят четверта окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи. Бійці бригади тримають переміщення ворога під постійним вогневим контролем і знешкоджують ворожих солдатів. На східних берегах річки Бахмутка ворог зайняв частину міста. Більша територія залишається під вогневим контролем З С У. Як ситуація в Сіверську може розвиватись надалі, розповів військовий оглядач Василь Піхньов в ексклюзивному коментарі для «Сніданку». Пропоную зараз послухати.
Єдине, на що ми можемо зараз сподіватися по Сіверську і які бої будуть далі тривати, це спроби наших операторів дронів знищувати по максимуму росіян, які фактично, будучи в Сіверську, залишаються у ямі, адже долина, перебування в межах долини річки Бахмутка – це перебування на висотах в мінус сто метрів по відношенню до наших позицій на захід від міста. І ось ці мінус сто метрів, вони можуть бути дуже важливими та вирішальними у сенсі здійснення вогневого ураження противника.
Сьогодні у Німеччині продовжуються переговори між українською та американськими делегаціями щодо мирного плану. Від України особисто президент Зеленський, від США спеціальний посланець американського президента Стів Віткофф, зять Дональда Трампа Джаред Кушнер і від Німеччини канцлер Фрідріх Мерц. Сьогодні до переговорів долучаться лідери Франції та Великої Британії. Як повідомив Зеленський, мирний план не буде таким, що подобається всім. Є багато компромісів, але найголовніше, що він був дієвим та справедливим для України. Спеціальний посланник президента США Стів Віткофф заявив, що під час цих переговорів в Берліні досягнули значного прогресу. Неврегульованим наразі залишаються питання територій. Для України прийнятно зупинити бої на нинішній лінії зіткнення. Росія хоче отримати увесь Донбас. США запропонували компроміс, щоб українські війська залишили ці території, а російські на них не заходили. У Штатах назвали це вільною українською зоною. Україна не приймає цю ідею без обопільного відведення військ. Американське медіа Axios з посиланням на американського посадовця зазначає, що США можуть надати Україні гарантії безпеки, подібні до тих, які передбачає п'ята стаття договору про НАТО, які будуть затверджені Конгресом і матимуть обов'язкову силу. Ну і ось що з цього приводу сказав Зеленський. Давайте послухаємо.
Сьогодні двосторонні гарантії безпеки між Україною і Сполученими Штатами Америки, а саме гарантії Article five like від Сполучених Штатів Америки для нас і гарантії безпеки від європейських колег для нас, а також інших країн, Канади, Японії тощо. Ці гарантії безпеки для нас – це можливість, щоб не розпочався ще один прихід російської агресії. І це вже компроміс з нашого боку.
Емігрант з України загинув під час теракту на пляжі Бонді у Сіднеї. Він намагався прикрити свою дружину. Відомо, що Алекс Клейтман та його дружина Лариса спеціально приїхали на пляж, аби відсвяткувати Хануку. Подружжя прожило разом майже шістдесят років. Алекс пережив Голокост разом зі своєю матір'ю та молодшим братом у Сибіру. Після війни він разом із дружиною мігрував до Австралії з України. Кривавий напад стався на одному з найвідоміших пляжів світу у Сіднеї. Двоє невідомих здійснили напад. Внаслідок стрілянини загинули шістнадцять людей, зокрема один стрілець. Інший стрілець отримав поранення та перебуває під вартою. двадцять дев'ять людей постраждали, серед них діти. Поранені також двоє поліцейських. Прем'єр Нового Південного Уельсу Кріс Мінс підтверджує, що напад був спланований проти єврейської громади Сіднея. Підозрюваними у стрілянині на святкуванні Хануки є батько і син. п'ятдесятирічного батька на місці події застрелила поліція. Його двадцятичотирирічний син перебуває в лікарні у критичному, але стабільному стані. У Кам'янці-Подільському презентували меморіальну дошку Миколі Леонтовичу. Її вивезли з Покровська на Донеччині. З тисяча дев'ятсот четвертого по тисяча дев'ятсот восьмий роки Леонтович працював вчителем музики і співав у залізничному училищі Міністерства народної освіти. На той час це було селище Гришино. Там композитор працював над хоровим аранжуванням «Щедрика», який став відомий на весь світ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році покровчани встановили на залізничному вокзалі меморіальну дошку на його честь, а у вересні двадцять четвертого, коли місто стало активно обстрілювати, начальник вокзалу Сергій Пташинський машиною вивіз пам'ятку з міста. Дошка зберігалася на Хмельниччині, а до дня народження Леонтовича її встановили на вокзалі в Кам'янці-Подільському, де юний митець навчався в духовній семінарії. Ну і звідси капела «Кошиця», яка вперше виконала «Щедрика» в аранжуванні Леонтовича, відправилася на гастролі по світу. Минуло понад сто років, і «Щедрик» знову залунав в Кам'янці-Подільському, а Укрзалізниця планує повернути дошку до Покровська, коли безпекова ситуація в місті сприятиме цьому і там відновиться залізничне сполучення.
Друге місце на дитячому Євробаченні. Українка Софія Нерсесян стала переможницею глядацького голосування за підсумками і посіла друге місце на пісенному конкурсі. Вона виконала пісню «Мотанка», яка поєднала українські традиції, емоції та сучасну сценічну мову. Цьогоріч брали участь вісімнадцять країн. Перемогу здобула Франція. Це перший такий високий результат за дванадцять років для України. Ну, маємо змогу подивитись трохи, як це було.
Once upon a time, in a land far, far away, there lived a shepherd boy, Solomon. One night, fireflies of a beautiful maiden flocked around the mesmerizing sound of his flute. The firefly maiden has never, ever seen the sunrise, as she only knew the kingdom of the night. And the boy promised her to one day show her the magical sun.
Справжній перформанс, мікс всього. Вітаємо е, срібну призерку і йдемо далі на життя. Це сніданок.
Так, ну що, а тепер додаємо до нашого ефіру Андрія Люховця. Він у нас сьогодні на погодній варті, безпосередньо знає, що відбуватиметься з погодою п'ятнадцятого грудня, понеділок. Андрію, хочемо тебе вже побачити. О, навіть не в темряві, слухай, навіть видно тебе трошечки.
Та, доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. А, сьогодні світло є, а от про погожу, теплу погоду, як ми останніми днями у грудні констатували і говорили, важко говорити, тому що за відчуттями сьогодні на вулиці вогко, прохолодно, і от є таке бажання натягнути на себе максимум усе, щоб заховатися від цієї погоди. В принципі, така як у Києві, вона сьогодні спостерігатиметься і у решті регіонів, тому що сніг із дощем, а від мінус одного до нуля, до плюс одного, до плюс чотирьох. От так от коливатиметься сьогодні ем, температура, і от такою вона відчуватиметься сьогодні у різних областях України. Зараз розпочнемо і деталізуємо де, що і як а, уже конкретно. Починаємо традиційно е, прогулянку нашу п'ятнадцятого грудня на сході України. Там очікується хмарна погода протягом усього дня. За прогнозами синоптиків, можливий сніг з дощем. Зранку на стовпчику термометра до мінус семи, по обіді нуль, мінус два. На півдні України сьогодні синоптики прогнозують також хмарний день протягом усього дня.
Очікується також сніг із дощем. На стовпчику термометра зранку від нуля до плюс двох, вдень можливий максимум до плюс п'яти градусів. А у західних областях сьогодні хмарно з проясненнями, без опадів. Зранку та вночі нуль плюс один, по обіді очікується також плюс чотири, плюс п'ять. А на півночі України протягом дня очікується мінлива хмарність, а також опади у вигляді снігу з дощем. Зранку та вночі мінус чотири, нуль, по обіді до плюс чотирьох градусів. У центральних областях України сьогодні також очікується сніг з дощем і небо буде також затягнуте хмарами протягом усього дня. А зранку нуль, по обіді очікується до плюс п'яти градусів тепла. А у Києві протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Зранку на термометрі нуль, протягом дня до плюс чотирьох градусів. Ось цей дрібний дощ, він може інколи а, змішуватися з снігом, який також сьогодні може завітати до столиці. Найтепліше, найпрохолодніше п'ятнадцяте грудня в Києві було зафіксоване найтепліше у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, плюс дев'ять градусів тепла, а ось історичний мінімум був зафіксований у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Тоді було мінус двадцять градусів морозу. І от про те, що більше світла стало, можливо, конкретно на Майдані Незалежності, про це можу констатувати, тому що це факт, адже учора з вечора, чотирнадцятого грудня, а тут з'явилася ритуальна святкова ханукія. І от саме з вчорашнього дня, після заходу сонця, євреї розпочинають цикл святкування одного із найбільших свят у своєму календарі – це Ханука. І відповідно протягом восьми днів наступних до двадцять другого грудня це свято не є прикріпленим до певних календарних дат. Ось на ханукії, яка за моєю спиною, щодня запалюватиметься свічка, тому що це свято загалом вважається святом світла, і воно ще відоме як Хак-Урім, свято вогнів, які поборюють темряву. І як би то не було символічно у різні часи, але для українців в сьогоднішніх реаліях ось це от свято, яке знаменує перемогу світла над темрявою, воно а, доволі символічне. Колеги.
Отака перекличка Ханукії у нас фактично в прямому ефірі. Одеська на Приморському бульварі, Київська на Майдані Незалежності. Спасибі, Андрію. Продовжимо, до речі, погодну тему, тому що дійсно, от дивіться, ця мжичка, яка випала, да, у Києві не тільки. Середина грудня. Я от в мережі відкриваю, знайомі кажуть, господи, деякі навіть зимові речі не купували собі на зиму.
Та бо вже враження таке, що не треба, що не знадобляться, тому що зими стали теплими.
Та вже якось, та якось протягнемо вже, та. Ну і цей сніг, кажуть, чуєш там, що на декілька там буквально годин і все і піде. А от Андрій розказував, що бачите, які були гойдалки температурні в двадцятих роках, тридцятих, вісімдесятих. Що з кліматом? Чи дійсно це все глобальне потепління, чи дійсно у нас постійно вже щозими так буде? От, ну і, власне, чого чекати далі? Чи будуть ті морози все-таки колись? Може, просто їх менше буде?